Халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіночий халатик. Теплесенький. Присутній пояс. Розмір пише 8-10. Ще один жіночий халат. Розмір L. Такий халатик. Розмір М. Присутній пояс. Жіночий халатик. Дуже класний. Розмір L. Теж присутній пасок. Такий жіночий короткий халатик. Розмір М. Такий халатик чоловічий. Розмір М. Присутній теж пасок. Такий чоловічий плотний. Розмір М. Присутній теж пасочок. Жіночий халатик. Розмір М. Ще один жіночий. Класний розмір М. Такий чоловічий халат. Розмір L. І останній жіночий халат. Теплесенький. Розмір L. Присутній пасок. Це були халати першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.